Чому пульс перевіряють на шиї та де його там знайти? В усіх крутих серіалах та фільмах
Врача, врача, позовите врача!
ви бачите, як перевіряють пульс саме на шиї, а не на зап'ясті, як нас то вчили ще на уроці фізкультури. Чому так? Справа в тому, що якщо людина в тяжкому стані, то пульсова хвиля може просто не доходити до зап'ястя. І справді краще перевірити на шиї, тому що це ближче до серця. Там знаходиться крупна артерія, сонна артерія. Вона залягає в сонному трикутнику, ось тут. Як його знайти? Положіть два пальці на щитовидний хрящ. Цей щитовидний хрящ у чоловіків називається кадик, у жінок він також є, не хвилюйтеся, просто немає такого вигину. І далі ці два пальці, які перпендикулярні до хряща, підніміть вверх та в сторону. Ви відразу відчуєте поглиблення, це і є сонний трикутник, і там ви відразу знайдете пульсацію. Напишіть в коментарі, чи вдалося вам знайти цю пульсацію.